Слава Україні! Ніч пройшла без повітряної тривоги та без обстрілів. Дякуємо нашим силам оборони, що тримають наш суходіл, наше Чорне море і наше небо під повним контролем. У мене пропозиція. Давайте сьогоднішнє ранкове спілкування зробимо ранком привітань. І є кого вітати. Ну, по-перше, вітаємо наших рятувальників з їх професійним днем. Низько вклоняюся і дякую за службу. Сьогодні без вас нам би точно було надто складно. Ще раз, з Днем рятувальника. Ну і, звичайно, хочу привітати місто-герой Херсон. Херсоне, тримайся. Ти сьогодні демонструєш те, чого, можливо, колись не демонстрували навіть найкращі фортеці світу. Ти демонструєш єдність і силу духу. І те, що партизанський рух, він живий. І те, що саме Херсон зараз тимчасово окупований, показує, він повернеться до України. І для цього ми зробимо все можливе. Дякую, херсонці. Тримайтеся. Розумію, що важко, але ви молодці. Дякуємо вам за службу. Дочекайтеся нас. Обов'язково повернемося. Ну і, звичайно, бажаю усім нам плідного і тихого дня. Тихого від обстрілу, але надзвичайно бурхливого у нашій вірі та допомозі Збройним силам України. Кожен на своєму місці. І, звичайно, не забувайте про сигнали повітряної тривоги. А також сьогодні, можливо, буде трошечки шуміти. Але один раз. Це наші рятувальники будуть проводити відповідне контрольоване знищення боєприпасу часів Другої світової війни у Роздільнянському районі. Тому не лякайтеся, все під контролем. А вам нагадаю, не беріть до рук те, що погано лежить, але несе в собі небезпеку. Будьте усі живі, чотири п'ять нуль. Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам!